Всім привіт, друзі! Ось дали там на ремонт ось такий пульт від Т два World Vision. Тут перевіряємо, як бачимо, працює ця кнопка. Ця кнопка у нас не працює, як, як бачимо. Звук працює, перемикання каналів не працює взагалі. Не вниз, не вверх. Окей, також не працює. Ну що, беремо, виймаємо наші батарейки із нашого пульта. У нас що сталося із нашими кнопками? Можливо, якась грязь попала, можливо. Можливо, якийсь бруд попав, заб-, забруднилися кнопки, можливо. Стер, стерся графіт. Тоді потрібно буде щось думати. Ну, ми спочатку його будемо розбирати. Для цього нам потрібна отвертка. І ось так по... йдемо по нашій щ-, щілині, по шву. І тут у нас є защолки. Ми їх повинні з вами відщолкнути обережно, щоб не зламати сам корпус нашого пульта. Ось так. Відщолкнули обережно. Що можемо бачити, що у нас тут якась липка субстанція. На нашому самому джо-, джой-, джойстику також мокрий пульт, ось як бачимо тут. Це об-, це потрібно обов'язково промити під проточною водою.
Ось так. Зараз цим ділом ми і займемося. Як бачите, ось я промив на сам пульт під проточною водою. Ось так. І зараз у мене буде зараз сохнути. Потім подивимось. Так, ну що, друзі, ось ми вже його висушили на сам пульт. Він у нас підсох на сонці. Далі можемо його збирати. Ось так. Зібрали, далі беремо наші батарейки. Ставимо наші батарейки на своє законне місце і перевіряємо. Як бачите, працює. Перемикання каналів не працює. Вниз канали працюють, а вверх не працює. Ну, якщо не працює, знову таки його розбираємо. І зараз, і зараз десь, дещо зробимо. Так, що в мене є, що в мене тут є? У мене тут є металізований скотч. Беремо маленький кусочок і приліпляємо. Ось так приліпив наш алюмінієвий скотч і збираємо на сам пульт. Ставимо наші батарейки та перевіряємо. Як бачите, переключення каналів вверх вже працює. Ось так. Натискаю і працює.